Так, тиждень неділі N F T, а саме працюємо з MagicEden, проект Monad активності. Значить, ми будемо зараз створювати профіль і створювати N F T, також мінтити. Отож, переходимо на сайт, тиснемо логін і View All Wallets. Я використовую O K X Wallet, тому я його вибираю тут і вибираю E V M Wallet. Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Так, друга транзакція. Готово. Тепер нам зараз потрібно оформити наш профіль. Ось тут він з'явиться значок. Є, готово. А, дивіться, у мене встановлена, тут відображається мережа Polygon, хоча в гаманці у мене встановлена Monad. Що тут потрібно? Обираємо мережу і змінюємо її на Monad Testnet, щоб підтягнулася потрібна тестова мережа. Далі спускаємося вниз, Account Settings. І тут прописуємо username. Будь-який ваш. Я зазвичай беру такі ж самі, як і в Твіттері. Так, Румок двадцять шість. Display name такий ж самий. Румок двадцять шість. Так, save, save. Bio можете прописати що завгодно. Crypto Investor. Save. Далі додаємо наш мейл. А, так, я не пам'ятаю, чи я з цього аккаунта зайшла в цей мейл. Так, я є. Так, копіюємо мейл. Зберігаємо. <clears throat> Так, щось не хоче. Ага, цей мейл прив'язаний до іншого аккаунта. Пофіг, тоді мейл не вставляємо поки. Лінк Twitter прив'язуємо. Twitter він також може не прив'язатись, тому що може бути до другого аккаунту прив'язаний. Але сама суть, що прив'язуємо Twitter. Ось так. І прив'язуємо Discord. Ну, точно так же. <clears throat> Тиснемо на кнопочку там Connect чи що, і е, так, Connect, і прив'язуємо Discord. Е, давайте я тут зроблю. Так, гортаємо вниз, авторизація.
Готово, профіль ми оформили. Тепер що від нас потребується? Ми маємо створити власну N F T. Тут закриваємо, то, е, тиснемо кнопочку Create, Create New Collection. Так, і тут завантажуємо, по-перше, ми переставляємо мережу на Monad Testnet. Далі прописуємо назву нашої N F T колекції. У мене буде все одно так само, як і назва мого профілю. А, так, символ Ромок буде. Далі завантажуємо картинку. У мене нема, напевно, тої картинки, яку б завантажити. О, давайте цю. Так, description, тобто опис. For, for best people. People. People, може пише, хай буде так. People, people, мабуть, так. Так, тиснемо сюди і завантажуємо ще одну картинку. Так, готово. Далі прописуємо ціну цієї N F T нуль нуль один M O N. Прописуємо відсоток, який буде отримувати в якості винагороди создатель, створювач цієї N F T. Далі максимальний supply, тобто скільки цих N F T буде в колекції, наприклад, сто, можна вказати п'ятсот тисяч. Мінімальний ліміт на гаманець, скільки можна мінтити. Наприклад, мінімум три, можна взагалі проставити там двісті. Так, далі Mint Start Date and Time. Тут ми проставляємо текучу дату і текучий час, тому що зараз стоїть десять дванадцять, і якщо я створю цю N F T, то вона в десять дванадцять тільки заліститься. Час потрібно буде чекати, годину, верніше. Е, тому ми проставляємо нуль, дев'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, поки створю, ну, хай буде п'ятнадцять. Так, Enter. А, так, що нам ще потрібно? Це ми не чіпаємо Add Stage. Тут ми бачимо загальну інформацію про наш N F T. А, і ставимо о, завершення, дату завершення мінта. Тут проставляємо, наприклад, двадцять, можна тридцять днів, але не один день, тому що один день вона побуде на ринку і потім все, мінтити її ніхто не зможе. Тиснемо кнопку Publish on Monad Testnet і підтверджуємо дві транзакції в гаманці. Так, підтверджуємо першу. І підтверджуємо другу транзакцію.
Готово. Тут ми можемо натиснути на кнопочку View Collection і передивитися створену колекцію. А, Малюнок тут може відображатися, ця N F T може не відображатися. Я думаю, це залежить від <clears throat> розміру картинки і від а, її формату, тобто або P N G, або JPEG має приймати. Так, ми можемо самостійно змінити цю N F T, чому би ні. Тиснемо кнопочку Mint, підтверджуємо транзакцію в гаманці. Також ми можемо скопіювати посилання і поділитися в Monad N F T Week групі для взаємного мінта. Ну, на цьому все.